Вітаю всіх глядачів у нашій кулінарній програмі. Ну і оскільки зараз у нас фактично то вже середина зими, і, безперечно, в цей час особливо гостро відчувається недолік вітамінів в організмі і з'являється таке явище, як авітаміноз. Для того, щоб поповнити ці вітаміни, ми, безперечно, повинні коригувати своє харчування. Ми повинні споживати ті страви, безперечно, ті продукти, які дадуть можливість нам відновити вітамінний баланс у нашому організмі. Ну і обов'язково треба сказати про такий продукт, який ми і вирощуємо, і можемо вільно споживати, як гарбуз. Безперечно, продукт цей надзвичайно такий простий, страв з нього не так багато готують наші домогосподарки, тому сьогодні я хочу трішки вам у цьому допомогти. І хочу запропонувати вам приготування печива із вівсяних пластівців та гарбуза. Отже, що для цієї страви нам треба буде взяти? Безперечно, сам гарбуз. Чим він буде більш насиченого кольору, тим це більший доказ того, що в ньому буде багато каротину. А каротин – це такий вітамін, який засвоюється у організмі людини в присутності різноманітних жирів. Чому? Тому що сам цей провітамін, так званий каротин, а вітамін А, він жиророзчинний. І для того, щоб було якомога більше користі нашому організмі, обов'язково його треба споживати з якимись жирними продуктами. Тому, крім гарбуза, ми будемо використовувати вершкове масло. Якщо казати про пропорцію цього всього набору продуктів, які ми будемо використовувати, то вони будуть йти 1, 1, 1, 1. Тобто гарбуз тертий на тертку одна склянка, одна пачка масла, це 200 грам, одна склянка цукру, одна склянка борошна, одна склянка вівсяних пластівців, одне яйце, одна чайна ложка порошку для розпушування, тобто розпушувача, одна дрібка солі і одна дрібка, ну, у мене в даному випадку натуральна ваніль терта. Відповідно, якщо ми будемо використовувати ванільний цукор, то одна дрібочка ванільного цукру, тільки не ваніліну, а ваніліну з цукром, тобто ванільного цукру. Ну, от так от, 1, 1, 1, 1 легко запам'ятати. Ну, для тих глядачів, які не встигають чи запам'ятовувати, чи записувати рецепти наших страв, завжди хочу нагадати, що ці рецепти ви знайдете на сторінках нашого інформаційного партнера, тобто газети «Акцент», а також газети «Только ти». Отже, приступимо до приготування. В першу чергу, для того, щоб масло у нас було однорідне і тісто у нас було вдале і дуже таке смачненьке, ми це масло будемо збивати у міксері.
Обов'язково, перш ніж перекладати масло у міксер, ми повинні його потримати хоча б годинку в кімнаті без холодильника, і вже потім можемо збивати його у міксері. Поки буде збиватися масло, а масло нам треба позбивати десь 5-7 хвилин, ми почнемо натирати на тертку оцей гарбуз. Отже, масло ми збиваємо і тремо гарбуз. Гарбуз ми повинні почистити від кірочки і будемо його терти на крупну тертку, як для буряка. І, як я вже казав, цього тертого гарбуза ми візьмемо одну склянку. Зараз досить популярні такі домашні різноманітні випічки, як кажуть, робота handmade. <clears throat> Якраз оці наші, оце печиво гарбузове і буде досить красиве. Його можна буде потім запакувати у целофан і подарувати комусь із своїх знайомих. Тобто не тільки самому споживати, але й дарувати. І я думаю, що таке печиво дуже сподобається дітям. По-перше, воно буде солоденьке, але найголовніше, що воно буде вітамінізоване. Ну і варто сказати ще і про цей компонент, який ми використовуємо, вівсяні пластівці, оскільки вони містять велику кількість харчових волокон, то вони ще будуть таким гарним антиоксидантом для організму людини. Ну і крім того, вони ще гарно регулюють і мікрофлору кишківника. Гарбуз уже потертий, склянку тертого гарбуза маємо. Тепер, збиваючи масло, ми повинні досягти чого? Масло повинно насититися киснем, воно повинно побіліти. І тепер, не припиняючи збивання, ми будемо всипати сюди цукор. Тепер сюди ж ми додамо дрібку солі, додамо ванілін і додамо сюди одне яйце. І ще кілька хвилин будемо збивати все разом. Збиваючи цю масу, ми не повинні поспішати. Ми повинні позбивати якомога довше для того, щоб розчинилися кристалики цукру. Ну і потім уже можемо її перекладати у миску, в якій будемо замішувати саме ж тісто. У нас залишилися 4 компоненти. Це у нас тертий гарбуз, який ми одразу додаємо до цієї збитої суміші <clears throat> і будемо його розмішувати.
Також у нас залишилися пластівці і залишилося борошно та розпушувач. Так от, пластівці ми можемо всипати одразу, а борошно ми повинні разом із цим розпушувачем просіяти, перш ніж будемо сюди додавати. В першу чергу це нам дасть можливість отримати борошно просіяне, в якому не буде ніяких зайвих домішків. Крім того, під час просіювання воно буде насичуватися киснем, що дасть можливість приготувати таке пухкеньке печиво. Ну і якщо ми просіюємо разом із розпушувачем, цей розпушувач рівномірно розподіляється по всьому об'єму, і тоді вже буде набагато краща якість цього печива. Отже, просіємо борошно з розпушувачем. В таке тісто, крім вказаних компонентів, безперечно, ми можемо ще додати родзинки. Можемо також додати сюди порізаний чорнослив, курагу. Можемо також додати і цукати, апельсинову лимонну цедру, що буде дуже ароматно в такому печиві. Ну, отже, фактично нам залишилося тільки замісити тісто, сформувати печиво і його випікати. Випікати будемо при температурі 200 градусів протягом 10-15 хвилин і замішувати все це будемо вручну і старатися замішувати якомога швидше, для того, щоб тісто, як кажуть кондитери, не затягнулося, а готові вироби були пухкенькі і м'якенькі, не були твердими. Тепер, щоб сформувати ці вироби, ми можемо піти найпростішим шляхом, взяти дві чайні ложки і ось у такий спосіб викладати це печиво. Тобто однією ложкою ми набираємо масу, набираємо тісто, формуємо таку гірку, а іншою ложкою цю гірку перекладаємо на пергамент. Ну і, мабуть, ще один такий нюанс, про який варто сказати, що наука про харчування, яка зветься нутриціологія, говорить про те, що вітаміни обов'язково засвоюються в комплексі з мінеральними речовинами. І доречно буде от саме в цьому варіанті додати такий компонент, як кунжут. Чому саме кунжут? Тому що кунжут – це таке досить потужне джерело кальцію. І кальцію в кунжуті набагато більше, ніж у твердому сирі, молоці чи кисломолочному сирі. Тому перед випіканням ми оці наші вироби, печиво посипемо ще і кунжутом.
І вже після цього можемо ставити в розігріту духовку. Духовка в мене вже розігрівається. Посипаємо, випікаємо і можемо всіми цими виробами пригощати наших знайомих, друзів та близьких. Ну і, безперечно, будемо споживати все це самі. Ну що ж, і по тому, як вже випеклося печиво, ось так можемо гарненько розкласти на тарілку. Як я казав, це буде у нас така ручна робота, хендмейд, і не треба намагатися зробити його ще більш красивішим. От саме, власне, такі кривенькі, кострубатенькі, як кажуть у народі, печенюшки, вони й будуть створювати ефект домашньої ручної роботи. Я вам бажаю здоров'я, хай оті вітаміни і мікроелементи допомагають вам почувати себе гарно, хай буде все у вас добре. До зустрічі, до побачення.